Мене звуть Пилип Духлій, я до широкомасштабного вторгнення, ну, в принципі, і зараз був директором і співзасновником інжинірингової школи brobots. Це школа, де поруч з загальноосвітніми предметами ми викладаємо також робототехніку, програмування. Зараз новий напрям у нас пілотування та конструювання еф пі ві-дронів, веб-дизайн, геймдизайн, моделювання, робота там на лазерному станку, робота з станками з Ч П У, ну, такого напрямку. У нас девіз, девіз, що ми готуємо до життя, не до іспитів. Школа зазвичай вона чомусь вчить, але вчить тому, що не, не є практичними певними знаннями. Да? Ми більше орієнтуємось на практичність. У нас діти там в десятому-одинадцятому класі йдуть вже працювати джуніорами, програмістами. Там. А в двадцять другому році я призвався двадцять восьмого лютого. Спочатку був в учебці, потім з учебки мене перерозподілили. І я попав в новостворену бригаду і, зрештою, попав в Авдіївку, між Авдіївкою і Донецьком. І, і до літа минулого року я там був, а потім я отримав контузію, звільнився, і вже рік я на цивільному житті. Спочатку це не був бізнес, я працював фрилансером, працював на біржах фрилансу, а паралельно мені щось стало сумно, я вирішив відкрити невеличкий гурток робототехніки для дітей. Ми знайшли спонсора, знайшли приміщення, нам спонсор надав, організували все це, почали. У нас був, був такий як соціальний проєкт, там вартість навчання була п'ятдесят-сімдесят гривень за дві години навчання, достатньо низька ціна. І те, і то гроші ми брали, тому що треба було платити викладачам і там адмінперсоналу. А в якийсь час ми так розвивалися, як соціальний проєкт, в принципі, там багато дітей нас відвідувало, це було в Броварах. І на той час, в принципі, там були якісь там танці, курси шиття, а такого технічного спрямування на той час в Броварах нічого не було. Ризикнули, відкрили в дев'ятнадцятому році школу в Києві, правда. Спочатку у нас була ідея про якусь свободу, вибір, про таке ненасильницьке, да, виховання і навчання. Ми дозволяли телефони на уроках, комп'ютери, ми так чверть одну повчилися, <laughs> сказали, все, ні, так, так не працює. І е, зробили, в принципі, більш-менш класичну школу. Телефони забираємо, комп'ютери забираємо, на уроках їх немає. Дисципліна, є правила, їх треба виконувати, академічна програма. З однієї сторони, у нас є правила обмеження, які треба виконувати, і ми, е, є певне там е, покарання за невиконання правил. З іншої сторони, ми підтримуємо ініціативу, ми підтримуємо бажання до знань. Якщо дитині, наприклад, мало шкільної програми, то вона може отримати додаткові завдання, технічні різні напрямки розвитку, може використовувати нашу майстерню для реалізації власних проєктів, програмування, допомагаємо, підтримуємо і все інше.
Фейлів було багато, і спочатку у нас був великий fail, да, з концепцією неправильно обраною. І з, в процесі ну, реалізації проєкту достатньо було теж багато фейлів, але це ми сприймаємо більше як можливість чомусь навчитися, зробити висновки, щось змінити, стати краще і йти далі. А не як все пропало і <laughs> треба закриватися і йти десь плакати і страждати. Люди. Найважливішою складовою нашого бізнесу є люди. Персонал, тому що можна взяти, побудувати чи відремонтувати і зробити найкраще приміщення, найкращі там комп'ютери, обладнання, взяти якісь методики, методики супер-пупер новітні, модні. Але якщо немає людей для їх впровадження, людей, які дійсно люблять дітей, які заряджені цим. Діти така, такі, такі люди, <laughs> які дуже чітко і чутко відчувають маніпуляції, погане ставлення до них, відчувають людей. Вони, можливо, про це і не скажуть, бо в них ще, можливо, немає цього апарату словникового, да, для того, щоб виразити повністю свої думки, переживання. Але те, що вони розуміють і відчувають, як хто до них ставиться, це сто відсотків. Тому підбір персоналу, з однієї сторони, повинна бути людина, яка любить дітей, ставиться до них з повагою, поважає їх, допомагає, співчуває, десь включається в дитину. А з іншої сторони, вміти виклада-, любити власний предмет для того, щоб викладати його так, щоб дітям було зрозуміло. Є різні стилі менеджменту, да, керування людьми, які залежать від самих людей. Бо тому що, наприклад, в армії це буде один стиль керування людьми, а в школі це, ну, інший. Тому тут важливо знати, ким ти керуєш і в яких умовах. Якщо ми говоримо, наприклад, про викладачів, про людей, в принципі, творчих, десь, може, ранимих, чутливих до мотивації, чутливих до ставлення до них, то в першу чергу це якість, це емпатія. І розуміння інших людей, їхніх проблем, і чому людина так робить. Людина може десь робити не так, як хочеться там керівнику, не тому, що вона погана, а тому, що вона не розуміє, як треба. У нас, наприклад, під час повітряної тривоги заборонено дітям покидати укриття, навіть якщо за ними прийшли батьки. Викладач, який це зробить, на наступний день буде звільнений. Є в психології такий підхід до організації, що людина, яка керує і стоїть на чолі організації, вона будує ту сімейну систему, в якій вона виросла. І вона її буде відтворювати. Тому, наприклад, якщо є проблема організації, перш за все треба <laughs> розбиратися з керівником і що він там будує. То він може балувати підлеглих, тому що, наприклад, був дефіцит певного визнання у його власній сім'ї, він використовує компанію як компенсатор визнання і отримання визнання, да, за, за рахунок компанії. Він сприймає там компанію як велику сім'ю, де він великий хороший тато, і всі його повинні любити. Ну і тоді, звичайно, він буде потакати десь слабкостям своїх підлеглих, вони будуть маніпулювати, десь красти, обманювати, а він, керівник, не буде цього помічати. Або, наприклад, у керівника була там така владна, жорстка, холодна мама. То зазвичай в компанії з'являється така мама, або головний бухгалтер, або головний там фінансовий директор, і вона починає крутити, вертити цим директором і, по суті, визначати політику компанії, не завжди розуміючи взагалі, що тут відбувається. В бізнесі не можна бути гарним для всіх, хороший хлопець – це не професія, <laughs> і це не сто доларів, що всім подобатись. Да? Часто буває таке, що бізнесмени, вони хочуть бути хорошими для всіх, знову ж таки, для певної компенсації власних там переживань, власних психологічних процесів. Їм важко, щоб люди думали, що вони погані. Дуже важливо бути хорошим. Заради цього часто, ну, йдуть на певні жертви, в тому числі для бізнесу, коли не звільняються люди, яких мали б звільнити. Знову ж таки, через переживання, що я тоді буду поганий. Ну, будеш поганий. Але для кого поганий? Для конкретно для бізнесу будеш хороший. А для себе будеш хороший, тому що зробиш правильну річ. А для людини, звичайно, будеш поганим. Ну, не можна для всіх бути хорошим. Це такий парадокс, коли, намагаючись бути для всіх хорошим, ти будеш шкодити людям. Окрім всього, я ж психолог, психотерапевт, клінічний психолог і тренер груп підтримки для ветеранів в Ветеран-хабі. І, ну, всім військовим, які повертаються з фронту, я би дуже рекомендував пройти якусь програму реабілітації, групи підтримки. Обов'язково, тому що є там місяць-два процес адаптації. Він у різ-, у всіх людей по-різному йде, але він точно буде, точно буде агресія до цивільних, точно буде відчуття зайвості, непотрібності, відчуття, що хочеться повернутися назад, бо там все зрозуміло, там зрозуміло, хто друг, хто враг, зрозуміло, куди стріляти, в цивільне життя тут багато полутонів, і все незрозуміло. І тут не можна прийти і вбити ворога, наприклад. Да? Тут треба йти в суд, наприклад, і судити з ворогом, або конкурувати з ними в бізнесі, і життя набагато складніше. Плюс на фронті ти комусь потрібен, ти робиш важливу роботу, ти герой, там є багато адреналіну. Особливо люди, які адреналіново залежні, на фронті вони отримують багато компенсації цієї залежності. І там ж яскраве, наповнене, як це не парадоксально, наповнене життям життя. Хоча і багато смерті поруч, і можна і загинути. А в цивільному житті все це набагато, ну, всі ці тони, всі ці переживання, фарби, вони набагато слабші.
Найкраща підтримка для ветерана, який повертається, і це, ну, сім'я, дружина, якщо є, в першу чергу, дівчина, мама, там, не знаю, ну, найближче коло родичів. Якщо, ну, це дуже важливо. Тому що, наприклад, та ж сама група підтримки – це раз на тиждень або психолог. Це така епізодична, а більшість часу ти проводиш з близькими. І дуже важливе їх розуміння, особливо, наприклад, коли ветеран повертається, в нього Пе Те Ес Ер, там є купа потім проблем, пов'язаних з цим, і агресія, і е, часто е, умовно неадекватна поведінка, хоча у, у людей, яких Пе Те Ес Ер, в них нормальна реакція просто на ті ненормальні події, з якими вони зустрілись. Просто ці нормальні реакції людьми цивільними часто сприймаються як щось, ну, неправильне, то що він там може надмірно реагувати на питання безпеки, спати або погано спати, ну там багато чого. Специфіка психіки в тому, що ми завжди більшою мірою переповнені різними переживаннями, процесами, емоціями, відчуттями. Коли ми зберігаємо їх всередині, тоді ці переживання, емоції або витісняються, або ці переживання, емоції накоплюються як певне напруження, а потім знову ж таки розряджаються і можна вести себе недостатньо адекватно в достатньо простих. Ну. Коли є сім'я, коли є близькі люди, можливо поділитися емоційними переживаннями, проблемами, щоб хтось не, не вирішував їх, а просто нас послухав, розділив. Це те, що в психології називається функцією контейнерування. Коли, це те, що, в принципі, повинні нас вчити робити наші батьки, контейнерувати переживання дітей. Те, що дуже рідко робиться. І коли нас контейнерує інша людина, ми вчимося контейнерувати власні переживання. У нас тоді виростає внутрішній контейнер, як би нам не було погано, ми, в принципі, можемо туди їх вмістити, ці переживання, якось їх прожити. Звичайно, у нас такого немає, і нам потрібно, щоб людина поруч якась розділила наше переживання, зрозуміла нас, і бути почутим, це дуже важливо. І перед виходом я на лінію казав, мені страшно. Да, і це проблема, до речі, у ветеранів велика в тому, що їм складно ділитися власним переживанням. Складно піти до психолога, розказати, що з ними. Важко піти на групи. У нас в ветеран-хабі, якщо групи, наприклад, жінок, які очікують чоловіків, переповнені, то групи ветеранів хронічний недонабір. Тобто військовим достатньо ветеранам складно прийти і розказати про власні переживання. Мені здається, що сильна людина та, яка може прийти і а, бути слаб, ну, слабкою. Визнати, що я десь вразливий, я десь слабкий, я не в усьому сильний. Люди, які можуть гнутися, вони не ламають, вони рідше ламаються, ніж ті, хто намагається постійно бути, ну, стояти прямо. Бо тоді легше зламатися. В один момент, ну, не витримаєш.